Привіт, кіномани! Ви на каналі HiStory Studio. Мене звати Леонід Гончар. Листопад дві тисячі двадцять четвертого року – це справжній кіномарафон. Сьогодні я розповім про топ п'ять найочікуваніших фільмів цього місяця. Ми оцінюватимемо фільми за п'ятьма критеріями: сюжет, актуальність, команда, зйомки та гроші. Наприкінці я підсумую свої враження та дам свою оцінку кожному фільму. Тож готуйтеся, це буде захоплююче. Підписуйтесь на канал і залишайте свої коментарі. Ну що, поїхали? П'яте місце. Єретик. Сюжет. Дві мормонські місіонерки, сестра Пекстон і сестра Барнс, щодня проповідують у місті, але часто стикаються з відмовами. Їхня удача змінюється, коли вони зустрічають містера Ріда, який приватно запрошує їх до себе додому. Однак згодом вони розуміють, що потрапили в пастку небезпечного антирелігійного фанатика, коли вже занадто пізно врятуватися. Актуальність. Сучасна аудиторія завжди зацікавлена в психологічних трилерах, де основний акцент робиться на інтригу та несподівані повороти. Особливість цієї історії в тому, що вона відображає страхи сучасного суспільства перед невідомим та вразливість людини у світі, де технології та соціальні зміни роблять межу між реальністю та ілюзією все тоншою. Команда. Головні ролі виконують Лілі Рейнхарт та Зої Кравіц, що додає фільму акторської глибини. Зйомки. Знімали в темних, ізольованих локаціях, що додає фільму атмосферності. Основні зйомки проходили в місті Сіетл, де похмура погода сприяла створенню напруженої атмосфери. Актори Лілі Рейнхарт та Зої Кравіц зазначили, що зйомки були психологічно важкими, але ця інтенсивність допомогла їм краще передавати емоції своїх героїнь на екрані. Гроші. Фільм «Єретик» випускається студією А двадцять чотири, поки немає офіційного розкритого бюджету. Однак, з огляду на стиль і формат фільмів, які виробляє студія А двадцять чотири, можна припустити, що бюджет фільму буде середнім для жанру психологічного трилера або хорору. Ну і моя суб'єктивна думка. Цей фільм для тих, хто любить інтелектуальний хорор з несподіваними розв'язками. Моя оцінка сім і п'ять. Четверте місце. Кодове ім'я Червоний. Сюжет. Це екшн-комедія з Дуейном Скелею Джонсоном у головній ролі. Сюжет розповідає про героя, який бореться за збереження Різдва, коли на свято нападають злочинці. Очікується багато гумору, вибухів і сцен боїв. Актуальність. Фільми з Дуейном Джонсоном завжди збирають велику аудиторію, адже його харизма та екшен гарантують успіх. Крім того, різдвяна тематика додає особливої актуальності, адже глядачі завжди шукають легкі та веселі історії для перегляду під час святкового періоду. Команда.
В акторському складі Галь Гадот, Кевін Харт та Кріс Еванс, що додає гумору та емоційної глибини. Зйомки. Фільм знімали в різних країнах, забезпечуючи різноманітні локації та динамічні сцени. Основні зйомки проходили у Ванкувері, Лондоні та на Мальті, що додало фільму міжнародного масштабу та святкової атмосфери завдяки різдвяним декораціям. Гроші. Фільм «Кодове ім'я Червоний» має бюджет приблизно двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Це одна з найбільших інвестицій Amazon Studios в кіноіндустрії. Фільм, який знімався з жовтня дві тисячі двадцять другого до лютого дві тисячі двадцять третього року за участю таких зірок, як Дуейн Джонсон та Кріс Еванс, однозначно має бути крутим. Це фільм легкої розваги з купою вибухів і жартів. Моя оцінка сім і п'ять. Третє місце. Ваяна два. Сюжет. Моана повертається з новими пригодами. Вона вирушає в подорож за межі свого острова, щоб відкрити нові горизонти і знайти відповідь на нові виклики. Очікуються нові персонажі, чарівні пісні та неперевершена анімація. Актуальність. Дісней продовжує історію улюбленої героїні, і це точно стане подією для сімейного походу в кіно. Команда. До озвучування персонажів повернулися Двейн Джонсон та Ауілі Кравальйо, Моана. Зйомки. Анімація залишиться на найвищому рівні з новими чарівними піснями та яскравими сценами. Гроші. Поки немає офіційно оголошеного бюджету, однак можна очікувати, що він буде значно більшим, ніж бюджет першої частини. Перший фільм Ваяна мав бюджет близько ста п'ятдесяти мільйонів доларів і зібрав понад шістсот мільйонів доларів у світовому прокаті. На мою думку, це ідеальний фільм для всієї родини, і я вважаю, що він стане черговим успішним проектом Disney. Моя оцінка вісім. Друге місце. Wicked. Чародійка. Сюжет. Ця екранізація бродвейського мюзиклу розповідає історію відьом Глінди та Ельфаби ще до подій чарівника країни Оз. Це історія дружби, боротьби та магії, яка обіцяє захопити увагу як шанувальників театру, так і нову аудиторію. Актуальність. Wicked – це культовий мюзикл, який вже багато років чекають на великому екрані. Він став справжньою класикою Бродвею, і багато шанувальників з усього світу не лише люблять його музику та історію, але й вважають його однією з найвпливовіших театральних постановок сучасності. Команда. Режисером є Джон М. Чу, який також зняв популярний мюзикл «На висоті мрій». У головних ролях Аріана Гранде, Глінда та Джонатан Бейлі, Фієро. Обидва актори відомі своїми виступами на сцені та екрані, тож музична та драматична складові обіцяють бути на висоті.
Зйомки. Зйомки проходили в масштабних студіях з фантастичними декораціями. Частина сцен була знята на великих знімальних майданчиках у Лондоні, де відтворили чарівний світ Оз. Крім того, деякі ключові епізоди фільмували в мальовничих локаціях Уельсу, щоб додати природного колориту і магії до візуальної складової. Гроші. Фільм «WickedЧародійка» має бюджет сто сорок п'ять мільйонів доларів. Це досить значний бюджет для мюзиклу, що свідчить про амбіції проекту та масштабність його виробництва. Мені здається, що цей фільм точно стане подією для любителів музичних фільмів. Моя оцінка вісім і п'ять. Ну і перше місце – «Гладіатор два». Сюжет. Продовження легендарного фільму розповідає історію Луція, сина Луціли, який продовжує шлях свого наставника Максимуса. Політичні інтриги, нові бої на арені та боротьба за справедливість – усе це очікує глядачів. Актуальність. Перша частина стала класикою, і мільйони шанувальників із нетерпінням чекають на це продовження. Команда. Рідлі Скотт повертається як режисер, а в ролях Пол Мескал, Луцій, Дензел Вашингтон та Баррі Кіоган, що додає фільму зіркового складу. Очікується сильний акторський ансамбль, який поєднує нові імена з ветеранами кіно. Зйомки. Фільм знімали на реальних локаціях, що збереглися з часів стародавнього Риму, щоб передати епічність епохи. Окрім цього, ключові сцени були зняті в Марокко та на Мальті, де використовували історичні архітектурні пам'ятки та побудували масштабні декорації для арени, щоб відтворити атмосферу античного світу. Гроші. «Гладіатор два» має неймовірний бюджет, який на момент завершення виробництва становить близько трьохсот десяти мільйонів доларів. Це робить його одним з найдорожчих фільмів в історії, порівняно з бюджетом першого фільму, який складав сто три мільйони доларів. Я думаю, що це точно подія року, яку не можна пропустити. Вважаю, що це один з найгучніших фільмів місяця. Моя оцінка дев'ять. Ну і бонус – український фільм місяця. Це «Буча» режисера Станіслава Тіунова, відомого як керівника лейблу Fireword Sound, серед проєктів якого є гурт «Казаки» та The Hard Kiss. У кінематографічному просторі продюсер української повнометражної кінокомедії «Продюсер», романтичної комедії «Побачення у Вегасі», а також він автор сценарію та режисер серіалу «Молодість». Фільм розповідає про трагічні події у місті Буча під час російської окупації в Україні у дві тисячі двадцять другому році. Ця історія не лише про жахливі злочини, але й про мужність і стійкість українського народу перед лицем агресії. Фільм глибоко проникає у важку правду війни, показуючи світові історію, яку не можна забувати.
Ну ось і все на сьогодні. Це були п'ять найочікуваніших фільмів листопада дві тисячі двадцять четвертого року. До зустрічі на HiStory Studio. Дякую, що додивився до кінця, і не забудь залишити свої оцінки в коментарях. Читай опис до відео, там посилання на наш телеграм-канал, на важливі збори для зе ес у. Донать, якщо хочеш і далі дивитися про світове та українське кіно українською. До зустрічі на каналі HiStory Studio.